Я продавець нових авто в автосалоні. Задавайте будь-які питання. Фактично, продавцем авто я працював до війни 4 роки. На даний момент я військовий, але досі підтримую зв'язок з колегами. В курсі всієї внутрішньої кухні продажу нових авто. Можливо, раптом у вас є запитання, які б ви не задали менеджеру вживу. Радо відповім, чи є можливість торгуватися з салоном і отримати нижчу ціну. Є, але все залежить від конкуренції і наявності машин. Наприклад, у франківський салон BMW давав мені знижку 3%, а львівський міг зробити 4%, конкуренції між салонами як такої нема. Це ж мережа, але кожен хоче продати авто, бо для них це заробіток та виконання кількісного плану по продажу авто. Деякі салони мають фокус-групу на продаж конкретних моделей, там готові йти на більші жертви, чому вони мали б робити вам скидку 3 чи 4%? Які у вас були аргументи? Моєму знайомому тільки обов'язкові допи впихували. BMW – дорогий бренд, в них націнка в грошах велика і навіть зробивши знижку в 3%, вони досі гарно зароблять на продажу цього авто. Також легше вибити знижку на авто, яке стоїть в наявності в салоні, або це вісякова машина, яка тяжко продається. Або він сказав, що якщо не дадуть знижку, то піде в інший салон. Так, дійсно є. Все залежить від того, наскільки менше готовий заробити салон потім на машині, оскільки, перш за все, салон жертвує своїм заробітком. Але прийшовши в будь-який салон, можете відразу просити 1% і вам його дадуть. Але знайте, що ваша карма в очах менеджера впаде, бо він також заробить менше. Знижку ви можете також просити у вигляді аксесуарів. Дякую. А ще є питання про трейдин. Чи є там завчасно відомі підводні камені, яких власник авто може уникнути? Вас цікавить зі сторони людини, що здає авто в трейд-ін, чи тої, що купує в салоні здане раніше таке авто. Я хочу своє авто поставити на трейдин, але не знаю цієї процедури і не впевнений, чи не вийде там набагато дешевше, ніж продавати на загальному ринку. Завжди продати авто самому вигідніше, оскільки салон потім це авто продає і має дати достойну ціну, щоб воно продалось і при тому щось заробити. Процедура наступна. Як правило, ви привозите ваше авто на огляд, дивляться на загальний стан авто, перевіряють ЛКП, чи немає шпаклівки і якщо є, то де. Можуть загнати на підйомник, провести комп'ютерну діагностику, можливо, що ця діагностика буде за ваш рахунок. Тоді з огляду на всі нюанси по автомобілю вам називають ціну, за яку готові у вас забрати. Якщо вам підходить, то все, за нове ви просто доплачуєте різницю з урахуванням старого. Як саме йде продаж, залежить від салону.
Ми ж брали просто по генеральному дорученню на продавця, так найпростіше, і не треба потім ставити авто на реєстрацію на підприємство. Це незручно. Для вас тут вигода перш за все полягає у тому, що ви швидко позбуваєтесь старого авто, і приїхавши на старому, скажімо, в 10 ранку, в 15:00, ви можете виїхати з салону на новому, якщо таке є в наявності. О, дякую, це багато чого пояснює. Скажіть, а якщо я замовляю авто, вносячи за нього аванс, і воно потім кілька місяців їде з заводу, трейдин та остаточний розрахунок буде відбуватися, коли воно приїде тільки, оцінити авто можна і відразу при замовленні. Але проблема в тому, що поки ви чекаєте на нове, на старому ж ви їздите далі, і знос авто продовжується. Тому я б рекомендував це робити безпосередньо перед тим, як забиратимете нове авто. В моїй практиці були випадки, коли клієнт замовив авто у виробництво і старе авто захотів оцінити відразу. Згідно стану, ціна була названа десь близько 12 тисяч доларів. Нове авто приїхало десь за 4 місяці, і перед видачею ми ще раз оглянули авто, і його стан був жахливий. Відповідно, ми повідомили, що з теперішнім станом ми готові взяти авто не за 12, а за 11 тисяч, оскільки тепер авто потребує ремонту і салон має продати технічно справне авто. Звісно, клієнт обурився, бо думав собі, що він віддасть старе авто за 12, а тут така прикрість. Певне, він уже і не жалів старе авто. А навіщо його робити, коли ти за кілька місяців поміняєш його? І ціну тобі назвали і так. Остаточний розрахунок. В будь-якому випадку, коли авто приїде, дякую красно, ви дуже дотепно все пояснюєте. Гарного вам дня, бажаю міцного. Чи часто люди беруть авто в кредит у порівнянні зі звичайними придбанням одразу власний кошт? Маю на увазі от що. Придивляюсь наразі собі авто, є певний бюджет, трохи обмежений 10 тисяч доларів. І от в мене є вибір або придбати БУ авто, або використати цей бюджет як перший внесок для придбання нової автівки плюс на решту вартості взяти кредит. Вітаю! Якщо зробити розріз по покупці авто фізичними особами, то співвідношення приблизно 50-50 між покупкою за повну вартість та кредитом. Кредит на авто – це цілком нормально. В багатьох банків є спеціальні кредитні умови на покупку нових авто, і вони доволі вигідні, наприклад, банк Креді Агріколь. Він практично лідер по автокредитуванню в Україні. Навіть не думайте брати кредит на гроші, краще взяти в кредит саме авто. Як варіант, ще можна розглянути лізинг. Також майте на увазі, що при купівлі авто в кредит чи лізинг банк зобов'яже вас придбати каско на ваше авто.
Але з особистого досвіду скажу, що це швидше плюс, ніж мінус. Я на своє особисте авто теж купую каско щороку. Загалом в конкретному салоні є кредитні експерти, які нададуть вам всю інформацію по кредитуванню. Окремо в банк звертатись вам не потрібно буде. Всі документи ви будете подавати в автосалон. А в банк з'явитись треба буде безпосередньо в день видачі автомобіля, щоб підписати всі документи. Для автокредитування можна взагалі окрему тему тут відкривати. Дякую за відповідь. От, до речі, ще про лізинг. З кредитом мені все цілком зрозуміло, як воно все відбувається. А як від кредиту відрізняється лізинг? Це типу авто в оренді з правом викупу чи як? Якщо можна, поясніть, будь ласка, простими словами, саму суть, сама суть. Авто реєструється на лізингову компанію. Судді і держслужбовці беруть так автомобілі, щоб авто не світити в декларації. І також це авто не треба ділити у випадку розриву шлюбу. При покупці в лізинг на авто купується каско, але не вами, а лізинговою компанією. І витрати по реєстрації покриває теж лізингова компанія. Ви, по суті, по лізингу сплачуєте тільки перший платіж. Це зручно. Ложка дьогтю тут полягає в тому, що ці всі витрати по реєстрації і страховці вам додають в тіло кредиту. І від цього тіло роздувається, і на це все нараховуються відсотки. Якщо геть просто, то кредит дорожчий на вході, бо крім першого внеску ви сплачуєте реєстрацію і каско, але він дешевший на виході. Лізинг дешевший на вході, бо ви сплачуєте тільки перший внесок. Але на виході вийде дорожче, бо в тіло вам додали супутні витрати, описані вище. Стосовно власності, то поки ви виплачуєте авто, то ви по суті його орендуєте, після того як виплатили, то перереєстровуєте на себе і далі катаєтесь, а лізинг ви не розглядаєте. Чув історії, як під виглядом нового продали бите, фарбоване авто. Є варіант отримати відшкодування або повернути авто як неякісне. Скільки отримує продавець з продажу? Які чайові? Дійсно, від заводу до салону автомобіль доставляється людьми. І він може їхати частково автовозом, паромом, потім знову автовозом. Авто тому часто переїздить з одного на інше. І рідко, але трапляються пошкодження. В 90% пошкоджену деталь, скажімо, дверку, просто замінять на нову. На завод авто повертати не будуть. Якщо це подряпина бамперу, то швидше за все пластикову деталь перефарбують. Серйозно биті авто відновлюють і продають з великою знижкою. Про такі авто інформують автосалони завчасно, і менеджери отримують дані про пошкодження і не мають права не сповістити про це клієнту.
Але уявимо ситуацію, коли клієнт замовив авто, терміни поставки впритик підходять клієнту, і ось авто нарешті приїхало, і там щось пошкоджено. Замовити нове таке авто, тоді чекати довго, клієнт може відмовитись від автомобіля, це дуже погано. А чекати нову деталь теж займає якийсь час і швидше буде його відновити самотужки. Ось так і з'являються історії, що салон продав би те авто. Але такі моменти стаються, вкрай рідко. На 100 машин таких може продатись, може одна, максимум дві. Чи можна його повернути? Так. Згідно закону, у вас є 14 днів на повернення товару, але салон краще піде на компенсацію за пошкоджене авто. І вони його заплатять. Від цього менше проблем, ніж потім перепродавати таке авто. А послати клієнта занадто брудно для репутації. Тому ви зможете домовитись, продавець отримує відсоток від маржі, яка на різних брендах є різною. Загалом, автосалон отримує за продаж авто від 4 до 10% від вартості, тому що дорожче авто продано, то більший заробіток салону і, відповідно, менеджера. В грошах для продавця це виходить приблизно так. Якщо це якийсь Renault Sandero, то менеджер заробить десь тисячі гривень, може і менше навіть. Якщо ж це якась Q8, то менеджер за її продаж може отримати і 5 тисячі гривень. Чайові визначає клієнт, якщо робота з продавцем йому сподобалась. Але офіційно продавцю чайові брати заборонено, дякую. Цікаво було почитати. А про чайові менеджеру чую вперше. Покупка нового авто може тривати певний час, і за період покупки менеджер багато контактує з покупцем, допомагає у виборі авто і потім постійно інформує про те, коли авто клієнта виготовилось, і інформує про те, як іде процес доставки авто із заводу. Менеджер готує всі документи на реєстрацію і так далі. Це ціла співпраця між менеджером і покупцем. Тому час від часу вдячні клієнти можуть так дякувати за співпрацю. Коли грошима, коли алкоголем. Ого, звучить набридливо. Чому набридливо? Для мене всі ці інформування від менеджерів – абсолютно зайва інтеракція, особливо в телефонному режимі. Коли ти замовив авто і вніс аванс, то дуже чекаєш, коли менеджер подзвонить і скаже «Вітаю, сьогодні ваше авто зійшло з конвеєра» або «Доброго дня, щойно прийняв з автовоза ваш автомобіль, якщо зручно, можете під'їхати оглянути». Або навіть «Мушу повідомити, що я отримав інформацію про те, що ваше авто затримується». Менеджер зобов'язаний тримати майбутнього власника про стан його автомобіля. Не обов'язково по телефону. Можна і в будь-якому месенджері. Колись у Volkswagen була дуже крута система сповіщення прямо із заводу. Клієнт отримував СМС з текстом, наприклад, «Доброго дня, сьогодні було зібрано двигун для вашого Touareg».
Дзвінка не чекав би, а сповіщення від заводу по СМС – це досить круто. Погоджуюсь. Система крута. Також додам, що крім продажу авто, продавець має продавати аксесуари та каско. На це у нього також ставляться кількісні плани. Зарплата за продаж аксесуарів також у відсотках від маржі, а за каско – фіксована сума.